Так, всім привіт, я Олександр, компанія NordiHouse. І ми постійно відповідаємо на одні й ті самі запитання наших клієнтів. Скільки взагалі простоїть такий будинок? Наскільки взагалі можна в ньому жити взимку? І ми постійно не втомлюємося відповідати, що це звичайний будинок. В таких будинках живуть американці, живуть канадці. Це будинок, який набагато тепліший, ніж будинок, до якого ви звикли. Він набагато краще, екологічніше, і такий будинок навіть дарує якісь такі особливі емоції. Тому найкраще це просто приїхати один раз, запланувати свій час і приїхати, наприклад, в Київ, наприклад, в Хотів, і побачити ці будинки просто вживу, і зрозуміти, що це набагато краще, ніж ви взагалі уявляли, просто спостерігаючи за нашим контентом в Інстаграмі або в Ютубі. Тому будуйте красиво, живіть щасливо, живіть в теплих будинках, живіть в будинках, які можуть опалюватися навіть буржуйкою, маленькою буржуйкою, повністю будинок, який повністю може бути автономним. Живіть в класних, чистих, екологічних будинках від компанії NordiHouse. До зустрічі!